Якщо ми за основу власних дій, так, візьмемо пізнання себе, а це є самозаглиблення через медитацію, і знову ж таки, під час самозаглиблення, так, прийняття, а не зречення, так, прийняття і усвідомлення, розуміння усіх, хто знаходиться в вашому полі, навіть прийняття власної боротьби з ними, так? Тобто нема тут зовсім ніякої боротьби з собою, так? Зовсім. Тут є повне усвідомлення того, ким ви є, для чого це все вам було дано. І усвідомлення того, що, як з цим працювати. Це все є на нашому каналі, це знайомство даємо на ретритах. І найкраще з цього всього, так як цей стан не зумовлений нічим, а людина завжди шукає якихось умов, якихось практик, якихось знань для того, щоб пізнати себе, так? То на нашому каналі, так, або, ще раз кажу, або у підході дзогчен, у справжніх майстрів дзогчен, у них є безслівна пряма передача. Тут все так. Все так відбувається. Пряма передача – це є пробудження у ближньому, у учню, в людині, того, чим вона є просто, без всяких слів. Це тоді, коли людина прийняла все і всіх, усвідомила те, що все єдине, все не випадкове і все прекрасне, прекрасно створене для власного розвитку, для власного усвідомлення, що світ є раєм, що в цьому світі тільки людина може творити власну дійсність. Якщо вона цього не робить, то за неї це роблять ті, хто маніпулюють, вкладаючи в її голову певні думки чи знання, знову ж таки, які заважають стати незумовленим, нествореним я, а тим вічним існуванням, яким ми являємося. В тиші, яка породжує благодать, ви пізнаєте себе.